Здоровенькі були! Ось і настав час презентувати вам вже третє велике порівняння телевізорів на цьому каналі. Дуже дякую всім, хто приймав участь у опитуванні стосовно моделей для цього порівняння, а також дякую всім, хто написав дуже розгорнуті коментарі під попереднім порівнянням з зауваженнями та пропозиціями стосовно цього формату. Також нагадую, що найкраща подяка, як завжди, підписка, коментарі та вподобайки. Ну що, посилання на магазин, там де можна офіційно придбати обидва ці телевізори в Україні, як завжди, знаходиться в описі. Тож, якщо цікаво, переходьте, там можна подивитись ціни та почитати про них ще детальніше, ніж буде в цьому огляді. Сідайте зручніше, беріть смаколики, нумо починати. Смачного! Що порівнюємо? Герої сьогоденного порівняння – два телевізора 65-ї діагоналі, обидва з квантовими точками та обидва 24-го року. А саме Samsung QE65Q70D та Hisense 65U8NQ. У цьому відео ми з вами порівняємо дизайн та розміри, інтерфейси, дуже детально подивимось на різницю у зображенні, порівняємо ігрові можливості, глянемо на пульти, послухаємо звук та зробимо висновки, що краще або що кому краще підійде. Тут вже як вийде. Як і у минулих порівняннях телевізорів, сьогодні я не буду вам розповідати про операційні системи, тому що я робив окреме дуже детальне велике відео порівнянь усіх сучасних операційних систем, а саме Google TV, VidaOS, TizenOS, а також WebOS. Посилання знаходиться ось тут в підсказці, а також в описі. Тож, якщо після перегляду цього відео у вас залишиться тільки питання, яка ж операційна система краще, VidaOS чи Tizen, переходьте за посиланням, дивіться, це великий окремий матеріал. Це все була дуже довга преамбула, тож давайте переходити до порівняння. Також нагадую, що у нашого кожного відео є тайм-коди, кожний розділ він відокремлений, тож якщо цікавить щось конкретне, можете переходити та дивитися відразу те, що вам потрібно. Але все ж таки було б непогано, якщо б ви подивились усе разом. Але я поважаю ваш час. Ну що, поїхали! Дизайн та розміри. Починаємо ми, як завжди, з дизайну та розмірів. І ось начебто усі сучасні телевізори дуже схожі між собою, бо це все величезні панелі з тоненькими рамками. Проте є відмінності, які для багатьох людей можуть бути критичними, тож давайте дивитись. Обидва телевізора мають тонкі чорні рамки, відстань від кромки корпуса до зображення на телевізорі Samsung 12 мм, Hisense 11. Ну тобто будемо вважати однаково. А ось нижня рамка суттєво різна. У Samsung знизу відстань до зображення приблизно 14 мм, а на Hisense приблизно 30. Справа у тому, що у Hisense тут знаходяться отвори динаміків, які збільшують товщину нижньої рамки більш ніж у два рази відносно Samsung. Чи впливає це на звук? Це ми послухаємо. Обидва телевізора встановлюються на підставки посередині корпусу, проте у Samsung це дві ніжки, які ховаються під декоративною накладкою, а у Hisense це дуже масивна сталева пластина. Я впевнений, що обидва варіанти дуже надійні, але ось ця сталева пластина просто монументальна у порівнянні з ніжками на Samsung.
Вага Hisense складає 30,7 кг, Samsung 29,3 кг. На телевізорі Samsung ніжки встановлюються тільки в одному положенні, роблячи висоту від поверхні до рамки дисплея у 5,5 см. У Hisense ви можете обрати одне з двох положень, в яких відстань від стільниці до краю дисплея буде приблизно або 2,7 см, або 9 см. На це слід звертати увагу, якщо ви плануєте під телевізором розмістити якийсь саундбар або горизонтально розмістити вашу консоль. Ширина підставки у Samsung 34,5, а у Hisense у найширшому місці 40 см. Тобто обидві моделі можна розмістити навіть на невеличкому столі. Товщина телевізорів кардинально різна, та, чесно кажучи, ось так дивлячись зі сторони, Hisense на фоні тонкого Samsung виглядає досить архаїчно, як для 25-го року. Товщина Samsung у найтовщому місці 2,6 см, а у Hisense 7,2 см. Та якщо розміщати телевізори на тумбі, то, напевно, різниці немає ніякої. Проте, якщо ви збираєтесь розмістити телевізор на стіні, то Samsung буде до неї набагато ближче, ніж Hisense, тож враховуйте це, будь ласка. Кріплення VESA у Samsung стандарту 400 на 300, у Hisense 600 на 400. Інтерфейсні роз'єми. Далі давайте порівняємо дротові та бездротові інтерфейси. У Samsung вхідні порти розташовані праворуч від дисплея, у Hisense ліворуч та ще декілька перпендикулярно дисплея. Та якщо один з USB тут бачити, то ще ладно, а ось оптичний вихід – сумнівне рішення, бо кабель до нього не можна згинати, та він буде ось так стирчати з корпуса. Ну, це якщо ви цим будете користуватись, звісно ж. Далі давайте подивимось таблицю, щоб порівняти усі присутні інтерфейси на цих телевізорах. Обидва телевізора можуть приймати сигнал ефірного, кабельного та супутникового телебачення. В обох телевізорах по 4 HDMI, проте набори різні. У Samsung усі порти HDMI 2.1, усі з підтримкою роздільної здатності до 4К 120 Гц, є підтримка ALLM, HFR та VRR. Третій порт з підтримкою eARC. У Hisense два порта HDMI 2.0 з підтримкою ALLM та до 4К 60 Гц, а два порти HDMI 2.1, там де окрім ALLM буде ще HFR та VRR та підтримка 4К до 144 Гц, який Hisense підтримує у порівнянні з Samsung. Третій HDMI у нього так само з підтримкою eARC. У обох телевізорів по два USB, в обох випадках один з них 0,5 А, а другий 1 амперний. Проте у Samsung обидва 2.0, а у Hisense один з них USB 3.0. Обидва телевізори мають вбудовану мережеву картку до 100 Мбіт та не підтримують підключення RJ45 через USB dongle. Тож в обох випадках Wi-Fi буде швидше, ніж підключення по дротам, якщо у вас тарифний пакет більше ніж 100 Мбіт. Оптичні виходи є в обох моделях, проте нагадую про ось таке дивне положення цього роз'єму на Hisense. Samsung не має можливості підключення аналогового відеосигналу, бо немає AV роз'єму.
У Hisense він є, але підключити щось на кшталт VHS-плеєра чи якоїсь вінтажної ігрової приставки можна тільки через адаптер, якого в комплекті немає. Модуль Common Interface є тільки на телевізорі Samsung версії 1.4. Тож, якщо ви хочете дивитись закодовані канали та ваш провайдер вимагає інтеграцію модуля у телевізор, то майте це на увазі. Це можна зробити тільки на Samsung. Роз'єм 3,5 для дротового підключення навушників чи якихось колонок є тільки на Hisense. Далі в нас таблиця по бездротовим інтерфейсам. Samsung має Wi-Fi 5 версії, Hisense 6. На практиці, якщо у вас є сумісний роутер, різниця може бути помітною особливо у засмічених мережах, коли у вас багато пристроїв на одному роутері, чи ви живете у багатоквартирному будинку, де скрізь сусідські Wi-Fi мережі. Bluetooth у Samsung версії 5.2, у Hisense 5.0. На це треба звертати увагу, якщо плануєте підключати без дротів навушники чи якісь саундбари. З Bluetooth 5.2 буде менша затримка. AirPlay підтримують обидва телевізора. Зображення. Ну що ж, найочікуваніший та, напевно, найважливіший розділ – це порівняння зображення. Давайте зараз спочатку подивимось на характеристики обох телевізорів, а вже потім будемо дивитись приклади. Обидва телевізора мають VA LCD матриці. Обидва телевізора мають шар квантових точок. Samsung це називає qled, Hisense uled. Samsung має бокову або, як її називають, Edge підсвітку, Hisense більш цікаву mini-LED з 1600 зонами локального затемнення. Вочевидь, обидва мають роздільну здатність 4К, частота оновлення на телевізорі Samsung може змінюватись від 40 до 120, на Hisense від 48 до 144 Гц. Обидві моделі мають 8-битну глибину кольору та підтримують технологію управління частотою кадрів або FCR, яка дозволяє імітувати більшу глибину кольору, ніж фізично підтримує сама матриця. Показники контрасту та яскравості я не буду вам давати ті, які написані у характеристиках телевізорів, бо це зазвичай дуже маркетингове значення. Я знайшов незалежні тестування обох цих телевізорів в однакових умовах, та мені здається, ця інформація набагато важливіша для вас. Реальна контрастність Samsung в незалежних тестах складає 6800 до 1, тоді як у Hisense в цьому ж тесті показник 9449 до 1. Для вашого розуміння, людина бачить різницю у контрасті наочно з кроком від 500 одиниць, тож різниця ця суттєва. Далі яскравість. Тут для тестування були виставлені максимальні налаштування яскравості, наскільки це можливо на обох телевізорах, проте зі збереженням кольорної температури у 6500 кельвінів. У режимі SDR на Samsung максимально отримали 571 кандел на метр квадратний, а на Hisense 887.
Теж суттєва різниця насправді, бо люди можуть відчувати зміни з кроком від 30 кандел на метр квадратний. У режимі HDR в однаковій сцені максимальний результат Samsung 503, а у Hisense 934 кандел на метр квадратний. Порівнювати результати з SDR тут не потрібно, бо сцени ці різні, проте між собою різниця ще більш суттєва, ніж у SDR режимі. Окремо додам ще одну таблицю, щоб порівняти можливості розширення динамічного діапазону на цих телевізорах. Обидва телевізора мають підтримку HDR, HDR10+ та HDR10+ Adaptive, тобто мають датчики освітлення. Dolby Vision підтримує тільки Hisense, ну і підтримка HLG є на обох моделях. А тепер давайте переходити до тестів. Для цього порівняння я скинув усі налаштування зображення на обох телевізорів до заводських, окрім одного. Це датчик освітленості. На Hisense він з коробки був вимкнутий, а на Samsung з коробки був увімкнений. Та це дуже суттєво впливало на зображення, тому я його просто вимкнув, бо нас зараз цікавить саме якість зображення, а не те, як працює цей датчик. До речі, він у налаштуваннях Samsung знаходиться не у налаштуваннях зображення, а у налаштуваннях енергозбереження. Та саме тому, що він так далеко, коли я перший раз знімав порівняння цих телевізорів, я завтикав, ну не завтикав, я не побачив, де він, не вимкнув, та на Samsung була постійно нижча яскравість, тому я це все видалив та перезняв все ще раз для того, щоб це було максимально об'єктивно для вас. Але підгоріло в мене знатно. У першому тесті дивимось відео прогулянки по Токіо. Усі відео з тестів це все з YouTube та виставлена примусова максимальна якість. У цьому випадку це 4К. Зображення схоже, проте праворуч на Hisense вища контрастність. Та якщо чесно, мені більш подобається, як це відео виглядає на Samsung. Ось ця вища контрастність на Hisense, на мій смак, надлишкова. Хоча й загально здається, що праворуч краще, бо все більш соковито. У тінях інформація інколи втрачається. Давайте тепер подивимось, як це ж відео буде виглядати у динамічному режимі на обох телевізорах. У ньому вони обидва підіймають контрастність, та якщо на Samsung це якраз доречно, бо її трошки не вистачало, то на Hisense вона становиться ще більш надлишковою. Хоча й можна пірнути у налаштування та вимкнути підсилення контрасту, все одно вона залишається більшою, ніж на Samsung. Та й, чесно кажучи, коли знімаю такі порівняння, я ніяк не можу зрозуміти, як далеко мені потрібно уходити у тонкі налаштування. Ну тобто можна зробити зображення іншим, проте на обох телевізорах купа різних варіантів, то тут можна це робити годинами для пошуку дзена. Давайте сконцентруємось на пресетах. Давайте в цьому ж тесті глянемо Filmmaker Mode, який є на обох телевізорах. Коригую налаштування камери, бо в цьому режимі яскравість помітно знижується на обох. Тут ситуація по контрасту стає іншою. В цих налаштуваннях зображення стає дуже схожим. Я особисто, до речі, практично постійно використовую саме цей режим. Мені дуже подобається, як телевізори оптимізують зображення в ньому. Моїм очам прям приємно дивитись будь-що ось так, але яскравість знижається.
Та саме в цьому режимі контрастність Hisense стає більш збалансованою. Далі давайте глянемо, як відрізняється зображення в інтелектуальних режимах, які є на обох телевізорах. На Hisense після вмикання, я ось чесно говорю, я різницю не бачу. Як впливає цей інтелектуальний режим на зображення, незрозуміло. Після його вмикання вам буде доступні такі ж самі пресети, як і без нього. На Samsung зображення змінюється, причому у оптимізованому режимі кардинально. Зменшується яскравість, судячи по всьому, вмикається датчик освітлення. Є другий режим – комфорт для очей. В ньому яскравість вища та більша контрастність відносно оптимізованого пресету. Якщо зараз порівняти зображення на двох телевізорах, то на Hisense воно все ще здається більш соковитим, контрастним та яскравим у порівнянні з Samsung. Проте, повторюсь вже десятий раз, на Samsung, на мій смак, воно більш збалансовано, та на нього просто приємніше дивитись. Але це справа смака, я не нав'язую. Наступне відео дивимось у стандартних налаштуваннях. Ситуація така сама, праворуч на Hisense більший контраст, який саме на цьому відео мені подобається. Думаю, пов'язано з тим, що саме відео менш контрастне, та з підвищенням Hisense воно якраз виглядає як треба. Але по факту, скажімо так, з коробки, дійсно маємо завжди трошки підвищений контраст праворуч, який іноді доречний, як на цьому відео, а іноді недоречний, як на попередньому. Далі давайте дивитись на HDR відео. На обох телевізорах пресет стандарт HDR. Дуже різне зображення, та на фоні Hisense Samsung виглядає плоским. Але я не вважаю, що це погано, бо відео виглядає більш збалансованим. Хоча це справа смаку, комусь подобається, комусь не подобається. Вирішив спробувати змінити налаштування підвищення контрасту на Samsung на значення високий, а на Hisense навпаки вимкнути. Дуже цікаво, бо навіть з такими маніпуляціями праворуч контраста більше. Повертаю усі ці додаткові налаштування до значень по замовчуванню та вмикаю пресет динамічний HDR. Знову цікаво виходить, бо на Hisense у динамічному HDR режимі контраст менший, ніж на стандартному HDR. У Samsung навпаки, та як на мене логічніше, що у динамічному пресеті вища контрастність. Щось логіка тут на Hisense не спрацювала. Ще один приклад HDR, але тепер нічний. Ось на цьому прикладі можна побачити, як виглядають темні сцени на обох телевізорах. Та я ще раз повторююсь, наскільки ж Hisense контрастний. Та якщо у світлих сценах це грає в плюс, бо ми отримуємо соковите зображення, класні кольори, то ось в таких нічних сценах ми багато втрачаємо. Так, знову ж таки, можна покрутити налаштування, але нащо вони зробили стандартні саме такі, я не знаю. Ось так набагато краще виходить. І в тінях є інформація, і кольори класні, але це ж треба туди зайти, вимкнути зайве. Хотілося б просто поставити телевізор та насолоджуватись відразу. Так проблема ще в тому, що без такого прямого порівняння глядачі й не здогадаються, що щось не так.
Проте, коли ми зменшуємо контрастність праворуч, то Hisense, на мою думку, з HDR виглядає краще. Давайте ще швиденько глянемо спортивні змагання. Ось тут теж, як на мене, праворуч краще. Причому як у стандартному, так і динамічному режимі на Hisense зображення більш соковите, більш, скажімо так, живе. Причому, якщо подивитись тільки на Samsung, то все непогано, але у порівнянні це суттєва різниця. У наступному тесті давайте подивимось, як телевізори вміють в upscale, тобто можливість автоматично підіймати роздільну здатність при відтворенні контенту у низькій якості. Я тут знову полазив у налаштуваннях, у Hisense є окремий пункт, який обіцяє покращувати відео з низькою роздільною здатністю. У Samsung я такого пункту взагалі не знайшов, хоча він це робить. Може, він десь є, ну, да ладно, він точно увімкнений. Почав я з класики та був просто шокований, що цей кліп, виявляється, увесь час був на YouTube у 480p. Так ось у 480p виглядає на 4К телевізорі. <laughs> Це прям, ну, не дуже, скажем. Я б навіть сказав погано на обох. Ну, давайте об'єктивно, тут вже ніякі покращувалки не допоможуть. З такої каші вже потрібно робити remastered версії, щоб було нормально. Далі повинно було відео у 720p, проте я, чесно кажучи, я витратив десь півгодини, щоб знайти якесь відео, на якому можна буде порівняти upscale 720, але нічого такого толкового просто не знайшов. Тож давайте будемо дивитись у 1080. Виявляється, що старі кліпи у 480, а трошки більш нові вже у 1080 та 720 контенту не так багато. Скоріш за все, зараз ви не побачите різницю з камери, проте, на мій погляд, Samsung робить зображення краще, ніж Hisense. Тобто upscale працює краще на Samsung, хоч і ця різниця незначна. Проте впевнений, що якщо ви дивитесь контент не у 4К, а у 1080 чи 720, чи якесь кабельне телебачення, кращим варіантом буде Samsung. Далі давайте подивимось на локальне затемнення, яке є тільки на Hisense. Тут насправді все зрозуміло, праворуч ми бачимо більш глибокий чорний колір, який просто нереально отримати з Edge підсвіткою на Samsung. Ну тобто там, де нічого немає, на Hisense просто чорна ділянка, а на Samsung сіра. Я тут трошки кручу налаштування камери, щоб ви зрозуміли, яка різниця. Я перепрошую за пересвіти та погану якість, дивіться тільки на різницю у чорному кольорі на телевізорах. Ну, не знаю, що тут ще сказати, Hisense тут точно краще. Ще один приклад роботи локального затемнення у такому тесті. Я спеціально зараз збільшив світлочутливість на камері, щоб вам було зрозуміло різницю у тому, як виглядає чорний колір на Hisense та як на Samsung. Очевидно, що праворуч на Hisense він набагато ближче до чорного, та це суттєво впливає на сприйняття зображення у кращу сторону. Проте на Hisense ми бачимо, що якщо на дисплеї дуже яскравий об'єкт, то коло нього виникає ореол.
Незважаючи на те, що тут аж 1600 зон затемнення, все одно ми бачимо ореол. А без локального затемнення з боковою підсвіткою, як на Samsung, таких артефактів немає. Ну, не артефактів, ореолів. Окей, артефакт неправильне, невірне слово. Хоча чорний ліворуч не такий чорний, як праворуч. Ну і наостанок давайте глянемо, як телевізори відображають градієнти. Стандартні налаштування на обох телевізорах. Починаємо з білого до чорного. Тут обидва телевізори гарно показують різні градації, кожен вертикальний блок чітко відокремлений від сусідніх. Проте, як відображається чорний вертикальний блок на Hisense, ось той, що праворуч, це топ. Дійсно, це схоже на те, як працює OLED. Там, де чорний, дійсно схожий на чорний, а не на сірий, як на Samsung. Червоний градієнт однозначно краще на Samsung. Перші два блока праворуч зливаються в один. Ліворуч вони відокремлені один від одного. Зелений градієнт кращий на Hisense. Ліворуч на Samsung перші три блока зливаються в один, тоді як праворуч перші два практично однакові, але все ж таки різницю можна побачити. Синій градієнт теж кращий на Hisense, бо ліворуч перші два блока злиті в один. Ігрові можливості. Далі давайте подивимось на деякі характеристики телевізорів, які впливають на ігрові можливості. Та це буде важливо для тих, хто хоче телевізор для вашої улюбленої консолі або ПК. Якщо подивитись на характеристики, які важливі для геймінгу, то окрім відсутності Dolby Vision Gaming у Samsung, обидві моделі мають максимальний набір технологій, які вимагають консолі останнього покоління та сучасні ПК. Проте слід зауважити, що Dolby Vision Gaming працює тільки на Xbox Series S та X, а на PlayStation 5 немає його підтримки, тож може бути критичним далеко не для усіх. Але набагато найважливіше, на мою думку, окрім самого зображення, яке ми вже подивились, це input lag. Та зараз я не хочу вам показувати знову якісь характеристики сайтів, бо це маркетинг. Давайте краще подивимось на результати незалежних тестувань, які показують досить точні результати, та ми бачимо тут велику різницю. Тут дуже багато інформації, та якщо подивитись загально, то у Samsung менший, тобто кращий input lag в усіх протестованих режимах. Десь різниця більше, десь менше, але всюди у користь Samsung. Проте все одно, знаючи, у якому режимі працює та чи інша гра на той чи іншій консолі, бо тут варіацій купа, можете зрозуміти, наскільки для вас ця різниця суттєва, враховуючи, що об'єктивно більшості користувачів достатньо затримки менше, ніж 20 мілісекунд. Тобто обидва телевізори гарно підійдуть для використання з консолями. Ну тільки якщо вам потрібен телевізор не для кіберспортивних змагань у якихось шутерах. Ну і нагадую, що при використанні з ПК ви зможете виводити до 4К 144 Гц на Hisense, тоді як на Samsung 120 Гц це максимум. Тут залишається тільки одне питання: чи вивезе ваш ПК 144 FPS в іграх? Проте, якщо узагальнити, то Samsung показує кращі показники по input лагу, у порівнянні з Hisense. А далі ви вирішуєте вже самі. Звук. Далі в нас звук. Давайте почнемо, як завжди, з таблички порівняння характеристик, а далі вже послухайте моє враження від цих двох телевізорів. Samsung має акустичну систему 2.0, тобто просто два динаміка. Hisense має систему 2.1.2, тобто два фронтальних динаміка, які знаходяться під дисплеєм у рамці, один сабвуфер та ще два додаткових динаміка, які направлені на стелю. Загальна потужність телевізора Samsung 20 Вт, загальна потужність Hisense 60 Вт. Для власників чи майбутніх власників домашніх кінотеатрів, які планують підключати до телевізора ресивери та інше музичне обладнання, даю ось таку таблицю. Якщо тут такі є, ставте паузу, занурюйтесь у це питання, а я буду рухатись далі, бо об'єктивно відсоток людей, які використовують ресивери, відносно усіх користувачів досить малий, але саме для вас демонструю різницю. У минулому огляді, там де я порівнював портативні акустичні системи, я спробував записати порівняння з музикою з авторськими правами, для того, щоб можна було краще зрозуміти різницю між звучанням двох акустичних систем. Вам це дуже сподобалось, судячи по переглядам та коментарям, тож з телевізорами я вирішив зробити так само. У цьому відео порівняння саме звука не буде, але в описі є посилання на окреме відео, воно досить велике, але там можна на чотирьох треках, різних треках порівняти звучання на Samsung та на Hisense. Тож, якщо вас цікавить, переходьте, слухайте, а я поки вам розповім, що я думаю про звук на цих телевізорах. По особистим відчуттям скажу наступне. По-перше, запас гучності Hisense відносно Samsung колосальний. Якщо виставити фактичну гучність близько 70 дБ на відстані 2 метрів, то на Samsung це близько 60% гучності, а на Hisense це близько 14%. А якщо потрібно слухати прям тихесенько, то на Hisense це може бути буквально кілька відсотків. Це мені не дуже сподобалось, бо у мене дитина мала, та якщо хочеться подивитись щось вночі, то треба виставляти буквально декілька відсотків. Уточнюю, це все на стандартних налаштуваннях на обох телевізорах. Що стосується якості, то відповідь складна. Справа у відсутності сабвуфера на Samsung. Та що цікаво, проблема не у відсутності низьких частот, а у тому, що коли вони є, в треках, в яких вони є, на Samsung стають гірші високі та середні. На Hisense набагато більше високих та середніх, особливо у складних треках. Інколи їх стає навіть забагато. Низькі грають добре, відчувається наявність окремого сабвуфера. Коротше говорячи, послухайте демо-зразки за посиланням в описі та складіть власну думку. На мій смак, Hisense, звісно ж, відчувається більш цікавим з точки зору аудіосистеми, проте у стандартних налаштуваннях інколи, скажімо так, навіть досить часто, якщо слухати гучно, високі та середні домінують, та хочеться їх підкрутити в еквалайзері. Благо на В телевізорі Hisense є еквалайзер, та це можна зробити та налаштувати звучання так, як ви хочете. Проте, якщо ви хочете отримати дійсно класний звук з телевізора, все ж таки потрібно докупляти якийсь окремий саундбар чи підключати ресивер. Бо у цьому класі звук на обох телевізорах все ще залишається таким, знаєте, досить телевізійним, навіть якщо там звукова система 2.1.2. Пульти. Напевно, не найважливіше та, напевно, те, що ніяк не може вплинути на вибір телевізора, це пульт. Проте вони тут дуже різні, та все ж таки показати їх потрібно, бо це повне порівняння цих двох телевізорів. Пульт до Samsung компактний з мінімальною кількістю необхідних кнопок. Пульт до Hisense практично у два рази більший, з цифровим блоком та сонячною панелью прямо на фронтальній стороні. Причому, що цікаво, у Samsung теж є сонячна панель, але позаду, щоб залишати його компактним. В обох пультах є вбудовані мікрофони, відповідно підключаються вони до телевізорів по Bluetooth, хоча й мають класичні інфрачервоні випромінювачі на випадок якихось можливих проблем з Bluetooth підключенням. Загально по пультам ситуація наступна. Я коли готувався до цього відео, я зробив опитування у нашому Telegram-каналі стосовно того, які пульти людям подобаються більше, та більшість проголосувала саме за компактні варіанти. Та я, напевно, буду згоден з ними, бо ось ці усі кнопки, особливо цифровий блок на кожен день, особливо якщо ви не дивитесь кабельне телебачення та не вмикаєте телевізори по цифрам, воно просто не потрібно, а на розміри це впливає прям дуже суттєво, та такий пульт просто набагато зручніше. Але пульт, напевно, дійсно це вже дрібниця, коли обираєш телевізор. Ну, буде такий чи такий, головне ж інше при виборі. А також додам, що обидва заряджаються по USB-C, а також від сонячної енергії. Та розташування панелі попереду на пульті Hisense, на мій погляд, більш виграшне, бо у мене немає звички класти пульт догори дригом, та в мене є сумніви у тому, як часто взагалі пульт буде випадково лежати кнопками донизу та отримувати енергію від сонця на Samsung. Ну, коротше, давайте робити висновки. Висновки. Отже, Hisense і Samsung – це дуже різні телевізори. Samsung QE65Q70D – це про стабільність, продуманий інтерфейс, 4 HDMI 2.1, хороший апскейл, стильний дизайн та мінімальний input lag під час геймінгу. Але підсвічування простіше, звук слабший і HDR не так вражає за рахунок бічного підсвічування. Hisense 65U8NQ – це про яскраву картинку, глибокий чорний і відносно непоганий звук. Mini LED, Dolby Vision, Dolby Atmos. Але оболонка простіше, про це слід подивитись у відео порівняння оболонок за посиланням, тільки 2 HDMI 2.1 і слабший апскейл. Тож, якщо ти любиш фільми, яскраву картинку і не збираєшся докупати саундбар, Hisense твій варіант. Якщо ж ти дивишся телебачення, хочеш просунуту оболонку, стильний дизайн та плануєш грати у екшн ігри, тоді, напевне, краще обрати Samsung. Обидва телевізора насправді мають свої плюси та мінуси, тож потрібно обирати по тим критеріям, які важливі саме для вас.
Пишіть про це у коментарях. А також нагадую, що вподобайки та підписки – це найкраща подяка за підготовку такого великого контенту, який я насправді робив півтора тижня, тому не було жодного огляду весь цей час. Тож, дуже дякую. Також нагадую за наявність нашого затишного Telegram-каналу. Якщо користуєтесь Telegram, будь ласка, підписуйтесь, буду дуже чекати саме на вас. Посилання на обидва телевізора, як завжди, знаходиться в описі. Дякую за увагу, всім мирного неба, слава Україні! До побачення!